Ще одне надходження на майданчик автомобілів з пробігом Toyota RAV чотири Hybrid двадцятого року, комплектація Style з пакетними опціями, двигун два і п'ять літри бензин, трансмісія гібридна безступенева, вісімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою з обігрівом, обігрів лобового скла, камера заднього огляду, бездротова зарядка, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Також додатково встановлено акустичну систему J B L, система безпеки Toyota Safety Sense, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль є у автомобілі, електропривід багажного відділення. Пробіг складає сімдесят тисяч кілометрів, перевірений технічно, на гарантії, доступний для тест-драйву в Toyota Центр Вінниця. А ми запрошуємо вас на огляд.